Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі 22 хвилини тут інтерв'ю дня. Дякую і ЗСУ, що дає нам можливість говорити навіть і на такі теми, як сьогодні. А сьогодні ми хочемо поговорити про, знаєте, про що? Про хандру осінню. Чи взагалі вона існує? Чи є таке поняття, як хандра? Ось щось я не хочу працювати, щось я не можу прокинутися, я хочу гуляти, пинати листя осінні і так далі, пити каву, а на роботу не хочу. Чи це хандра, чи це я просто ледачий? От сьогодні з нами Крістіна Філіппова, психологиня військово-медичного центру Держприкордонслужби України. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож скажіть, пані, чи є таке поняття у психологів, як хандра? Чи це ми просто такі дійсно вигадали собі так дуже зручно, і ми такі ледачі всі?
Ні, дійсно, таке поняття, як осіння хандра, в нас є.
Угу.
Також в нас є поняття депресія, і це не завжди лінь і небажання щось робити.
Да. Угу.
Це дійсно може бути як причина та привід того, щоб звернутися до спеціаліста.
А чим відрізняється хандра від депресії? Ну, мені здається, що в мене ні разу в житті депресії таких не було, як я інколи там зустрічаю людей, бачу друзів, знайомих, ну все, очі якісь потухлі, нема, фігури нема, все, він нічого не робить, в мене депресія, я нічого не можу робити. Я думаю, ну встань, підійми свою п'яту точку і йди працюй, і все буде добре, бо іншого шляху нема.
Угу.
Хоча при цьому хандра, я так розумію, що в мене інколи буває. Я просинаюся, і в мене дійсно таких сил нема.
Угу.
А чим відрізняється взагалі-то хандра від депресії?
Ну, почнемо з того, що депресія, вона буває декілька видів.
Угу.
Тобто вона може бути на початковому рівні, коли ми маємо такий стан, коли нічого не хочеться дійсно робити, в нас нема настрою, але він має тривати десь 2 тижні або більше.
Да. Угу. Угу.
І це вже є привід звернути на це увагу.
Угу.
Хандра – це коли декілька днів нам не хочеться нічого робити, ми відчуваємо втомленість, нам хочеться спати, ми дратівливі, або навпаки, взагалі нічого не радіє, тому що осіння хандра – це, по-перше, відсутність деяких гормонів, наприклад, гормонів щастя або мелатоніну, гормону сну.
Угу. Угу. Да. Угу.
Через що це? Це через відсутність вітаміну Д.
Ага.
Бо сонечко втрачає свою силу, більш похмурна погода, І сірі такі в нас погоди, і від цього в нас вже і починається це.
Сонечко. Угу. Да-да-да-да-да.
Ми починаємо погано спати, або навпаки, ми починаємо дуже багато спати.
Да. Багато спати, да. Угу.
Так, це є і осіння хандра.
Угу.
Тобто, якщо безсоння в нас починається таким затяжним, ми дуже довго не спимо, то це вже є більш таке депресивний стан, ніж хандра.
Угу.
Бо хандра – це декілька днів, ну, можливо, тиждень, не більше.
Угу. Максимум тиждень, воно само проходить.
Так. Так, воно проходить.
Угу. А депресія? Чи може депресія сама пройти? Чи депресія може так настільки затягнутися, що треба буде вже до лікаря йти?
Дивіться, депресія може прийти сама, але людина має бути осознаною і розуміти те, що в неї насправді депресія.
Угу. Угу.
Коли вона це помічає, вона має робити якісь дії, які їй допоможуть це зробити.
Угу.
Наприклад, займатися спортом, продовжувати гуляти, заставляти себе вставати з ліжка та йти робити якісь справи.
Угу.
Бо якщо людина ляже і перестане щось робити, перестане спілкуватися з людьми, перестане відпочивати, займатися спортом, ходити на роботу, так, вона провалиться у цей стан, і тоді вже потрібна буде допомога дійсно фахівця.
Або буде тільки відпочивати і все, да. Угу. Угу. Тобто депресія, вона може перейти у такий стан, що все, прірва якась, я не можу сам з цього вилізти.
Так. Так.
А хандра, з цього я поступово все ж таки і організм, і сонечко вийшло, я вже підіймаюся, і так далі, і так далі.
Так.
Гаразд. А як все ж таки зробити, щоб не потрапити у цю хандру? Ну що робити? От я розумію, що кожної осені мені якось ніяково, мені якось погано, тиждень, два, щось таке, якийсь такий стан, оці от листя, я не хочу працювати.
Так. Мгм.
Що з собою робити у цей період? Як себе, де знайти той волшебний пендель, як то кажуть, щоб змусити себе працювати далі?
По-перше, це більше проводити часу на повітрі.
Ага.
Більше гуляти, особливо в денний час, щоб більше сонячного світла потрапляло до нас.
Угу. Навіть якщо його нема, але ж все ж таки світло є.
Так, так, так.
Угу.
Ми повинні більше гуляти, більше зустрічатися з друзями, спілкуватися. Бо люба профілактика хандри, депресії – це йти до людей. Люди завжди нас лікують, і це факт.
Угу. Але ж дуже при цьому я знаю, що хандра, я нікого не хочу бачити. Мені всі люди мене дратують. Я злий, коли бачу цих людей. От мені закритися у своїй коробочці, закрити штори і все, щоб ніхто до мене не звертався.
Угу.
А треба навпаки йти до людей?
Якщо ми... Так, якщо ми будемо так робити, ми провалимося у депресію, і це дуже погано для нас.
О. Угу.
Тому люди, прогулянки, обов'язково спорт.
Так. Угу.
Якщо ви не маєте змогу займатися спортом через якісь фізичні показники, так, лікар, так, то багато ходити.
Або часу немає, да. Багато просто гуляти?
Так, просто ходити. Піші прогулки – це дуже допомагає і ресурсує.
Угу.
Також допомагають справи, які нам завжди подобалися.
Угу.
Наприклад, прогулянки біля моря, читання книг, дивитися якісь фільми, які нам подобаються, які нас ресурсують.
Угу.
Це можуть бути якісь хобі, наприклад, вишивка або малювання. Це дуже допомагає, тому що ми переключаємо нашу увагу з цього стану не стану <laughs> до більш цікавих справ.
Угу. Ну да, да.
Згадати щось, що нас раділо до цього стану, і робити це, навіть якщо не хочеться.
Так.
Тобто пересилити себе.
Чи треба робити собі подарунки у цей період? Я знаю такий, такий малесенький лайфхак.
Угу.
Якщо тобі погано, дівчата йдуть кудись, щось собі, нову сукню купила. Все, настрій є, або там каблучку, або там, я не знаю, каблуки нові надягнула і все.
Угу.
В мене гарний настрій. Чоловікам це допомагає?
Це допомагає всім, бо у кожного з нас внутрі живе маленька дитинка, яка дуже хоче, щоб її балували та раділи.
Угу. Да, є таке. Угу.
А ми про неї у дорослому житті дуже часто забуваємо.
Да.
І нам здається, та, хай буде. <laughs> Так, але це неправильно.
Хай спить. Да.
Ми маємо себе балувати, радіти, тому що ми єдині, хто з собою все життя.
Ну так, звісно.
І коли ми себе балуємо, робимо те, що нам хочеться, наш настрій повишається, тому що ми задовольняємо нашу потребу.
Угу.
Але наша дитина, вона ж потребує уваги, як і наші діти, які в нас є.
Ну так. Але це, ну, не завжди може сприйняти вірно родина. Я все, я сьогодні піду собі там щось зроблю для себе. Як для себе? А ми тут, диви, ми тут сидимо, чекаємо, коли ти будеш нас розважати, а в тебе депресія.
Угу.
Давай підіймайся, роби нам весело. Чи як зрозуміти, що людина, яка поруч з тобою, вона потребує зараз часу на себе? Що вона потребує допомоги, і як допомогти цій людині? Бо, ну, дуже часто я бачу людей, які живуть поруч, а не розуміють один одного. Вони десятиріччя живуть поруч і не знають, що це депресія у нього, це йому погано.
Угу.
І вона чи він починає дратувати. А що з тобою не так? А що таке? Ну скажи, а чого ти мовчиш? А чого ти не хочеш зі мною спілкуватися? Ах, ти не хочеш зі мною спілкуватися. Ну і от починається це. Як зупинити це і допомогти людині?
По-перше, це розмова в сім'ї.
Угу.
Це дуже важливо, коли родина вміє спілкуватися. А людина, у якої появляється хандра або депресія, вона дуже змінюється.
Угу, да.
Вона навіть може перестати хотіти ходити до душ, чистити зуби, взагалі вставати, так, їсти, спати.
Їсти. Да.
Вона не може нічого. Вона така апатична.
Угу. Да.
А, дуже сумна, не дивиться ніщо, їй ніщо не радіє взагалі.
Да.
Те, що раніше приносило задоволення, зараз її не турбує взагалі. І якщо ви бачите такий стан, потрібно просто запитати, як ти себе почуваєш і що я можу для тебе зробити. І якщо людина поруч з тобою каже тобі, не залиш мені у спокої, я не хочу розмовляти, залиште її.
Угу. Угу.
Проблема не в вас, а проблема в тім, що вона відчуває себе погано, і вона не може з цим впоратися зараз, саме так, як вам хочеться.
Угу.
Але якщо людина на деякий час побуде в собі, зробить свої справи, задовольнить свою дитинку маленьку, то більш вірогідно, що вона повернеться до нормального життя і її стан не стане гірше.
Да. Ну і головне, мені здається, знов-таки, виправте мене, якщо я невірний.
Мгм.
А коли тобі людина, яка поруч з тобою, каже, я не хочу з тобою зараз розмовляти, пробач, мені зараз погано, я хочу побути в собі, головне не відповідати, ну і ладно, ну і сиди сам на собі. Бо я дуже, ну, я розумію, що це дратує. Як ти не хочеш зі мною спілкуватися? Да я ж можу тобі допомогти. Я ж найкращий психолог. Просто розкажи мені і все. Оце нав'язливість така, вона, мені здається, більше дратує, ніж допомагає. Тому треба просто відійти тихесенько, сказати, якщо я потрібен, я десь поруч. Я можу принести тобі кави, я можу принести тобі, я не знаю, там подушку, я можу просто посидіти поруч, включити музику або просто помовчати.
Мгм.
Бо дуже багато людей не вміють цього от мовчати, вони, а що таке, а що таке, а що тобі принести, а чим тобі допомогти? І оце робить ще й гірше.
А це через те, що людина боїться, що її більше не люблять, або у партнера хтось з'явився.
Угу.
Це невпевненість в першу чергу в собі і недовіра до партнера.
Да. Угу.
Але партнер в такий момент, коли його починають звинувачувати в тому, що він не хоче бути поруч зараз, в даний час, бо він не може це морально зробити, він почувається себе ще й гірше, тому що в нього виникає відчуття провини.
Угу. Ну да, я ж нічого не зробив, а тут мені, да.
Так. Відчуття самотності, що теж цей стан робить ще гірший.
Угу. Угу.
Тому що коли ми відчуваємо самотність і не відчуваємо підтримки близької людини, нам стає гірше.
А хандра, вона на всі віки. Ну, тобто людина там у віці, мені здається, у віці там 12-15 років не може бути хандри або депресії. В тебе все класно. Життя триває, все весело, все класно. А коли ти працюєш кожен день і стикаєшся з проблемами, да, тут розуміло, тут може бути і депресія, і хандра, і все що завгодно. А у пенсійному віку, ну, теж може прийти таке розуміння, що о, життя пройшло, я не встиг те, я не встиг все.
Чи може бути депресія і хандра у дітей?
Може. Може бути і депресія, і хандра, бо діти теж стикаються з різними труднощами в своєму житті.
Угу.
Це може бути і булінг в школі, і вчителька не розуміє дитину, навпаки, її якось пригнічує або придирається до її якихось завдань, слів.
Да. Да.
Батьки не завжди розуміють і не завжди мають час приділити достатньо уваги для дитини.
Угу.
І це для неї також стрес. І на фоні цього стресу вона знов-таки ж почувається одинокою, і через це може це трапитись.
Угу. Як зрозуміти, що от той от стан, який в мене, або той стан, який у близької людини, він не такий, що він пройде сам? Ну як зрозуміти оцю, знаєте, ми йдемо ж кожного дня по тих сходинках, ми розуміємо, що колись ми зупинимося.
Угу.
І за цією сходинкою може бути або плато рівнесенько, або ми пішли далі собі, або, може, бац, і все, і пішов вниз. Як зрозуміти, що наступна сходинка, або та сходинка, на якій я зараз стою, може призвести до того, що я впаду. Або та людина, яка поруч зі мною, до якої я ставлюся з порозумінням, з любов'ю, вона потребує вже допомоги не моєї. Оце от я відійду і помовчу, недостатньо, що треба викликати когось або брати за руку і вести. А ви ж знаєте, як дуже багато людей кажуть, який психолог? У мене все гаразд, я ніколи, я не піду, що таке, я здорова людина. Як зрозуміти, що вона здорова людина, але потребує допомоги?
Вона взагалі перестає радіти любим речам, які раніше могли призвести її хоч до маленької посмішки, більше не радіє.
Угу. Угу. Угу.
Вона перестала взагалі слідкувати за собою, перестала їсти, перестала спати. Вона довго дивиться в одну точку і нічого не робить.
Угу.
На роботу, на заняття більше ходити не хоче, телефон вимкнений. Тобто вона самоізолюється настільки, що ніхто не може її з того стану вирвати, навіть поспілкуватися.
Угу. Угу.
Тоді так, вже потрібно бити тривогу, що треба щось робити і її з цього стану витягувати.
А психолог може витягнути з цього стану, навіть якщо людина не хоче розмовляти ні з ким, особливо з людиною, якого вона не знає.
А психолог має поспілкуватися з цією людиною, подивитися насамперед, що з нею, який стан, чи потрібно їй йти до психолога, психотерапевта або психіатра, бо тоді може бути потрібно і фармакологічні якісь таблетки.
Угу. Да. Да, да. Тобто вже може бути такий стан, що треба буде приймати якісь ліки.
Так. Так.
Угу. Гаразд. Ну, ви ж знаєте, десь мабуть, 30-40 років ще тому назад психологи, вони були тільки по телебаченню. В американських фільмах. Ой, американці збиралися, йшли, вони сідали на це крісло, давайте поспілкуємося про це і так далі.
Угу.
Ми думали, що це виключно американське. Щось таке європейці там або американці собі вигадали. Зараз ми розуміємо, що є психологи, але їх сприймають до сих пір не всі відкрито. І хтось каже, ну це не для мене, я піду поспілкуюся з кумою, або я чарку підійму і мені буде краще. Як довіряти психологам? Як почати довіряти психологам? І наскільки це, ну, знаєте, як особливо для чоловіків, що? Йти до психолога? Та ну таке. Я піду на спорт і все буде добре. А як відкрити для себе психолога? Наскільки це тяжко? І чи не тяжко взагалі довіряти іншій людині?
А це взагалі не тяжко, якщо людина про це знає.
Угу. Угу.
А зараз такої прям проблеми піти до психолога вже немає.
Да.
Нарешті люди це зрозуміли, вони почали багато читати про це.
Да, да.
А, наприклад, підлітки вже самі кажуть батькам, мені потрібен психолог, і вони приходять дійсно.
Угу. Угу.
А чоловіки, наприклад, я працюю в шпиталі, і чоловіки до мене приходять залюбки.
Да. Угу.
І ми дуже добре спілкуємося, але в нас не дуже багато часу на роботу, бо це ж шпиталь.
Ну, звісно.
Але вони приходять, і більше це не проблема.
Угу.
А більш проблема це для людей більш літнього віку, бо вони вважають, що це якась маячня.
Да. Да.
І дуже часто люди путають психолога з психіатром.
Угу.
І от ось це і є проблемою, тому що люди не знають, що психолог – це не психіатр.
Да.
І що взагалі з ними все нормально, але просто є речі, які вони не можуть самі вирішити. А психолог може направити.
Да.
Вони вважають, що якщо це психолог, то це вже автоматично психіатр.
То я псих.
Так.
Да. Угу. І все.
І от у цьому заключається проблема.
Мені здається, що, ну, скільки я спілкуюся з психологами, наприклад, там з початку війни, вже більше півтора року ми спілкуємося регулярно з психологами, які приходять до нас, які працюють з ПТСРами, з військовими, з психологами, які вторинну травму мають від того, що вони працюють з ПТСРом і так далі. Вони всі кажуть одне і те ж саме. Висновок дуже простий. Перше, що може врятувати будь-яку людину від депресії, від хандри, від інших таких моментів, це питання «як ти? Що з тобою? Розповідай мені, поговори зі мною». Якщо навчитися спілкуватися з людиною, яка є поруч з тобою, або з людиною, яку ти побачив, вона щось не така, побачив людину, яка сидить у парку і плаче. От запитати, ти як? Чим я можу тобі допомогти? Це може врятувати людину. Бо ми, ну, дуже часто, ну, бачиш людину, який думаєш, ну, що, ну, там свої проблеми якісь, що я буду підходити до неї? А ця людина, може, потребує саме тебе, або саме питання, як ти. Тож я дуже хочу звернутися до наших глядачів, щоб вони, ну, не забували про таких людей, яким потрібна допомога. Ми дуже часто не знаємо, хто живе поруч з нами, сусіди. Ми проходимо повз, там, може, скажемо привіт, а може навіть і не здороваємося, бо ми не знаємо цю людину.
Мгм.
А вона потребує, вона шукає очами когось, вона не може сказати тобі про свою проблему, а вона шукає очами твою допомогу, твої очі шукає і твоє звернення перше до неї. Тож я хочу, щоб нагадати, щоб наші глядачі все ж таки не забували про таких людей пенсійного віку, молодого віку. Просто вітайтеся з ними. Посмішка, привіт, ти як? Це питання, воно таке, ну, здається, знов-таки трошечки американське, трошки таке, ну, ти як і пішов собі.
Мгм.
А людина, може, саме цього і шукає. Саме цього їй потрібно для того, щоб врятувати себе. Бо зараз дійсно дуже багато людей потребують такої допомоги. Ми не говоримо зараз там про посттравматичний синдром, бо це інше. А ось такі депресійні моменти, моменти хандри такої осінньої. Ну і знов-таки, якщо ви чуєте, що ваша людина дійсно в якійсь такому стані, стані хандри, взяли за руку, пішли пити каву, пішли гуляти на берег моря, тим паче зараз більш-менш нормальна погода, можна ще й прогулятися. Не знаю, заведіть її у книжковий магазин, хай собі книжку купить. Заведіть її свою дружину кудись там у магазин, хай собі нову спідничку купить. Ну, щось маленьке таке купить. Навіть чохол на телефон новий, якийсь яскравий, може допомогти. Навіть якась там, я не знаю, краватка для чоловіка або щось новеньке, якесь смачненьке купити, посиділи, поїли, і вже якось легше стало. І ось такі лайфхаки малесенькі, мені здається, вони можуть допомогти нам.
Ще можуть допомогти обійми.
Да.
Вони викликають гормони, які нам допомагають.
Угу.
Спорт.
Да.
Бо він там такий коктейль гормонів, що воно зразу все підіймає.
Да. Да, да.
І також, якщо це пара, більше ходити на побачення, більше романтики, більше любові, турботи, заботи, каву у постіль, приготувати, наприклад, так, вечерю якусь, піти кудись, те ж кіно, на побачення.
Да. Смачну їжу. Да. Да, да. Угу.
Це дуже важно.
Зробити вдома в кіно. Кінотеатр вдома. Чом би і ні.
Так.
А алкоголь при цьому не пити.
Ні, алкоголь навпаки, алкоголь, тютюн, воно дуже понижає наш стан.
Угу. Може погіршити ще і стан.
Так, так.
Ось так, бачите, без алкоголю будемо цієї осені. Вже взимку будемо зігріватися, ну, чимось іншим. Ну, знов таки, це інша розмова. Я хочу подякувати вам за час. Хочу подякувати вам за от такі малесенькі підказки. Ну і знов таки, хочу нагадати нашим глядачам, що є дійсно психологи, з якими можна зараз і онлайн спілкуватися, і офлайн, наживо. Сісти у це крісло, посидіти, поспілкуватися і зрозуміти, що ні, я не псих, все нормально, все гаразд. Є малесенькі якісь ранки, які в душі. Можна їх полагодити завдяки психологам.
Так, дякую.
Дякую вам. Звертайтеся до психологів обов'язково. Крістіна Філіппова сьогодні з нами, психологиня військово-медичного центру Держприкордонслужби України. Тримайтеся, українці, тримайтеся. Дякую, що ви з Першим міським. Попереду в нас найцікавіше, тож залишайтеся з нами. Етер наш продовжується. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. І все обов'язково буде Україна.